Доброго дня, аграрії! Вас вітає агрофірма «Сади України» та «Українське насіння». Посівна озимих вже завершилася, тому у нас є вільний час, щоб продемонструвати вам наші поля та поділитися трішки нашим досвідом та технологією. Зараз ми знаходимося на полі по пару. Ми стараємося в сівозміні забезпечувати невелику кількість парів для того, щоб отримувати ідеальні всходи. Але цей рік показав нам, що ми, можна сказати, багато хочемо, але все ж таки ми пробували сіяти і посіяли. Всходи отримували досить по-різному, в залежності від попередників. Саме найкраще отримували по попереднику пар, але також були проблеми. Ви можете спостерігати, що є такі проривчики в посівові, є <clears throat> пшениця, яка зійшла трішки раніше, сходи були рвані, але нічого страшного в цьому немає. Ми заложили в цьому році досить великі демонстраційні поля. У нас їх 4 поля. Зараз ми на одному із них, на самому більшому. Тут у нас розміщено 30 сортів озимої пшениці, наших сортів та сортів іноземної селекції. Хотілося б відмітити, що наші сорти в цьому році показали досить кращу схожість попри недостатку вологи. По них ми отримували раніше всходи, вони краще розвивалися, ніж іноземні, але тут можна спостерігати гарну диференціацію по різних сортах. По цьому полю ми з весни вносили добриво потрійний суперфосфат в нормі 150 кг на гектар. Потім вже при посіві ми посів проводили на глибину 2-2,5 см. В рядок ми давали нітрамофоску в нормі 100 кг на гектар. І ще досить цікавий момент. Висівали ми 3 мільйони на гектар з такою густотою. Висівали сівалкою Пьотінгер з досить цікавими комплектацією. Комплектація така була, спереді йшла фреза. Ми зацікавилися цією сівалкою і придбали її для того, щоб ще краще готувати наші поля до посіву, адже вона добре вирівнює поле, гарно створює посівне ложе для забезпечення оптимальної глибини посіву. Тому що ми вже декілька років стараємося сіяти 2-2,5 см, наголошую, тому що це забезпечує швидкі всходи. Ми всходи отримуємо десь, за оптимальних температур, ми отримуємо день-два, ми отримуємо всходи. Потім пшениця швидко розвивається, має гарну густоту, гарну кореневу систему та поверхневу частину. Бачимо, що рослинки досить гарно розвинені.
Чудово видно глибину, ну, тут десь 2-2,5 см. Ну, рослинка досить, бачимо, що 3-4 пагона будуть досить гарні. 3 пагона чітко будуть у нас продуктивними. Коренева розвинена, видно вторичну кореневу систему. Ну, рослинки виглядають досить чудово. По всіх різних сортах нашої селекції наземної зараз відбувається гарна диференціація в розвитку. Ми постійно за нею слідкуємо, моніторимо, ведемо якби журнал, щоб потім ми могли поділитися з вами результатами по цьому полю та по інших наших демонстраційних полях за їхньої урожайності. Тому ми по цьому полю дали всім одинакові умови і будемо чекати збирання. Зараз ми знаходимося на пізньому посіві по попереднику пшениця. Посів проводили 18-19 вересня. Висівали також на глибину 2 см. Посіяний тут сорт Валькірія. Хочу сказати, що по цьому полю ми боялися трішки сіяти, тому що на момент посіву вологозапаси в метровому шарі ґрунту сягали всього-навсього 30 мм. Досить було це ризиковано, але, як і всі, більшість всіх аграріїв, сіяли в суху землю з <clears throat> надією на дощ. І дякую, що дощ пройшов. Зараз можна спостерігати на цьому полі дружні всходи. Фаза Валькірія знаходиться у фазі зараз 1-2 листочка. Досить гарно розвивається, тому що ще погодні умови досить склались непогані, є волога, повітряна вологість та позитивні температури, які дають нам змогу краще цим посівам потім війти в зиму. Ми вже маємо багато досвіду по пізніх строках посіву, по різним попередниках, тому на прикладі цього поля можу сказати, що ми розраховуємо десь по цьому полю зібрати від 60 до 70 центнерів з гектару, в залежності, звичайно, як буде нам диктувати умови природа наша, але я думаю, все у нас вийде, тому будемо спостерігати далі. Наразі ми знаходимося на полі по попереднику горох. Тут також ми заклали велику дослідну ділянку. В наступному році будуть доступні сорти Керамік, Вілем, Апсалон до реалізації. Хочу сказати, що є також дослідне поле у нас по демонстраційне поле по попереднику соняшник, по попереднику пшениця по пшениці, по горохові та по пару.
В цьому році у нас була велика проблема з опадами, як і у усіх. Ми заклали дослідне поле на зрошенні, щоб всі іноземні і наші сорти були в рівних умовах. Але <clears throat> ми дуже задоволені результатами нашого сорту «Аватар». Ми отримали результати по ньому 109,9 центнер з гектару. По іноземній селекції озимої пшениці ми отримали також гарні результати. Такі результати були, як 103,4 центнера з гектара, 100 центнер, 107 центнер з гектара і четвертий іноземний сорт дав 93,8 центнер з гектару. Результати досить позитивні, але радіємо тому, що, звичайно, наш сорт оказався лідером. По гороховому полю хочу вам також продемонструвати, що рослини мають гарний розвиток, гарну кореневу систему. Також у нас всі поля, можна сказати, знаходяться в гарній фазі. 3-4 пагона, коренева також гарна. Тому, я думаю, в наступному році ми будемо проводити також велику роботу. Чекаємо вас всіх на наших демонстраційних ділянках. Буде досить цікаво, тому що зробили велику демонстраційну роботу для цікавих фактів про наші пшениці. Хочу побажати всім аграріям гарної погоди, гарних дощів. Головне, щоб зима була досить сніжною, було багато снігу, буде гарна волога, буде гарний врожай. Тому на все добре, гарних врожаїв.